За півтори години з Вінницького аеропорту до Чорногорії зможуть долетіти вінничани цього літа. Перший рейс відправляється одинадцятого червня. Про це на прес-конференції повідомив директор комунального підприємства «Аеропорт Вінниця» Ярослав Мазурець. Перельоти будуть здійснюватись літаком «Боїнг сімсот тридцять сім чотириста». Вартість квитка в обидва кінці майже чотириста євро. Час відпочинку за кордоном – десять-одинадцять днів. Путівки можна купити у будь-якій туристичній фірмі міста. Працюватиме чорногорський маршрут до вересня.
Одна година сорок хвилин. В дорозі туди це фактично час з Вишеньки до Тяжилова на маршрутки в час пік в Вінниці. Відпочинок, буквально Чорногорія наблизилась на відстань, ну, як фактично за городами. І за границя вже, ось, вже вона поряд.